Доброго дня, шановні, хто хоче нормувати вагу, ви на каналі «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Шановні друзі, ми проведемо 7 зустрічей і покажемо вам зрозумілу методику, як нормувати вагу. По-перше, забудьте, що це до суботи, до понеділка. Ми будемо грати вдовгу. Довго. Тобто наш жир – це стратегічний запас. Ми його накопили, це наша валюта, він адаптований, чистенький. Розумієте, для нашого організму одна польза. І тепер, коли хтось пропонує вам якусь операцію, якусь резекцію желудка, кинуть якийсь балон там в желудок, відмовляйтеся. Повірте, повірте, все можна зробити природнім, нормальним способом. Значить, ми вже на тих зустрічах вам говорили і рекомендували 2-3 поради. Беріть і застосовуйте. Що я хочу сказати? Себе потрібно трошки потренувати. Тобто, може, по житті ви просто весела людина і, як говориться, слово в одну сторону, діло в другу сторону. Розумієте, про що я кажу? Тобто, ну, балабол і все. Но тут стосується вашого здоров'ячка. І коли воно болить, то воно болить. Воно болить у вас, і ніхто цієї болі не зможе зрозуміти. Да, будуть імітувати там сльози, журбу, это фігня. Вам боляче. І треба оце виправляти. І так, да, коли ви розумієте, це як автомобіль. Якщо він там 50 кілограм може ввести в багажнику, не треба іспитувати його і 250 ложить. Та ще дядьок отаких 200 кілограмових і тьоток 150 кілограмових, ну, садити. Він просто розвалиться і зношиться, пройде молодість і закінчиться. Тому споко, споко, да, ми довели себе до цього стану, а зараз ми не будемо витрачати кошти на оцих всіх спеціалістів. Ми спокійно будемо нормувати вагу.
І так, шановні, значить, ці поради, які я давав, їх потрібно вплести в життя. Як ви це зробите, я не знаю. Але поспостерігайте за собою. Ось ви кажете слово. Не треба для других. У вас є своє життя, і ось ви кажете слово. Наприклад, піднімлюсь завтра о 7 годині, ставите будильник і не піднімаєтесь. Ось правду кажуть, після 18 години нічого не їсти. І я так буду. Приходить 18 година, 18:01 і починається оце все. Значить, будемо себе дресирувати, як собаку Павлова. Знаєте, він дресирував. Засвітиться лампочка, виділяється там секрети. Значить, підводимо підсумки. Якщо ви нічого не будете змінювати в своєму житті, то тоді спокійно обізвіть мене якимось словом і далі хекайте, потійте і все остальне. Да, дуже багато люблять люди розмовляти про свої хвороби, і ви до них приєднуєтеся. Але це фігня. Є своє життя, рівненька дорожка, і там треба бути бодрячком с песней и танцем. Итак, друзья, значит, если ви балабол по життю, нічого не хочете робити для себе, ну, придумайте якусь теорію, там, що воно якось одвалиться взимку, замерзне, перемерзне. Але я не сторонник оцих, знаєте, стресових ситуацій. Моя позиція дуже проста. Менше в рот і більше, значить, ви отримаєте зниження. Но саме головне, що оці зриви. Ми тримаємось, тримаємось, потім мат-перемат послала, а життя одне і вся радість в тому, щоб об'їстися. Ні, шановні друзі, путь тупіковий. Кожен день – це Божий дар, і його треба проживати з посмішкою і безболісно. Да. Значить, про що говоримо сьогодні? І так, шановні, ми вже сказали, що ми виділили Основні прийоми завтраку. Ми виділили об'єм, кожен це кулак. Да, і ми на основні прийоми пищи не перебільшуємо їх. Але, наприклад, коли у нас там завтрак 9 година, давайте буде 2 година, 5 година. Ну, це у мене так. І оці проміжутки між прийомом і. Значить, ну дивіться, як воно в житті професійного, ну, скажімо, людини. Є розминка, він розминається, це завтрак о 9 годині. Що туди краще з'їсти? Ну, звичайна овсянка, звичайно фрукти, горішки, але чашка. І я туди ще кефірчика, коли молочка, коли захочеться блінчика, все воно йде, але в об'ємі чашки. Потім між 9 годинами і годинами і часом є 4 години. Да? Значить, ви знаєте, у мене вже так буває, що я цю чашку не доїдаю і ложу в холодильник. Тобто каша, кефірчик, творожок там, да, і это. Хліб убираю. Блины, блины. Це, ну, почему? Ну, зараз ми поговоримо це. Дальше. В час дня. Ну, тут я вже даю собі роздолі. І обід у мене длиться, ну, десь години півтори. Що це означає? Значить, розпочинаю з води. Отак беру грам 300-400 і випив. І потім, коли після пройде 10, 15, 20 хвилин, я кажу собі, да, я хочу їсти. Тобто центри спраги і центри голоду знаходяться близенько, і там йдуть похибки такі. Розумієте? Да. І я кажу, ні, я хочу їсти, все. Ну, так як у мене цей вже алгоритм відпрацьований ці біологічні часи, то в мене організм не рипається там в 11 часов з бухти-барахти він ну, жерти захотів. Ні, оце чашка і вперед, вперед, вперед. Да, допомагає, ви знаєте, як би там не було смішно, це пару косточек с-под вишни, да, вы вишенку съели, а косточки не выбрасывайте. Пусть там как леденец это во рту гуляет.
Сливку з'їли, залиште кісточку в этом, во рту. От подивіться, помагає. Персик, що б ви не з'їли, ну, косточкові, все воно допомагає. Так, розібралися. Приходить обід. Оце я продіагностував себе, чи хочу я їсти, чи хочу я пити. Значить, ні, хочу їсти, тому що час дня вже я скільки не міняю. Оце не міняю. Ну там півгодини туди, півгодини сюди. Це все таке. Да. Попив води і починаю, шановні, із салатів. Отаке мисяра в мене і салати. І я їм. Помідори, огурчики, перчик, да. Но я вам хочу сказати, що у мене ще є канал «Щедрий сад та городи», ми там все вирощуємо у себе. Так ось я хочу вас проінформувати, що огурчик зірваний за 20 хвилин до того, як він попадає, я просто як оцими французькими парфумами надихаюсь. Тобто помідорчик, это. І вам рекомендую, шановні, ідете на ринок, купляйте найсвіжіше, не надо оте дешевше, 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 потім в грязі якесь воно побите поета, і ото ви втрачаєте апетит. Розумієте, вас так розкаче. А тут беріть найкраще. І саме головне те, що хоче. Зараз літо, зараз ціни занизькі. Потім, друзі, ні в якому разі я не кидаю там в салати і все це діло фрукти. Фрукти у мене йдуть в оцей період між основними прийомами пищи. Що за фрукти? Персик, персик, грушка. Но вона повинна бути, да, це з мого саду, но вона повинна бути найсвіжішою. Розумієте? Коли груша десь перекладується, переїжджає, зривають недозрілу, потім ще воском опрацьовують. І ви, розумієте, просто-напросто попадаєте ну, на відходи.
І ваш організм просто-напросто шукає, шукає ці поживні речовини, а їх немає. Тому що від обработки, від транспортування, від зберігання оці всі поживні речовини розлагаються, улітучуються. Ви не можете не їсти, ви просто туди кидаєте, а там немає енергетичної цінності. Розумієте? А така прикол, немає їди. Значить, основні прийоми пищи у мене 9, година, 5, три рази. Між цими я можу подкльовувати. Значить, люблю свежайшие фрукты. И потом, значит, жидкости. Это кисле молоко. Ну, розумієте, да. І саме головне, що я оці кефіри, ряженки, да, у мене бувають такі дні злочинні на розслабоні, і я покупаю, воно вкусненькое. Но в нашій ситуації ми повинні знати, що ми не їмо, ми лікуємося. Розумієте? І коли ми будемо брати овочі найсвіжіші, фрукти найсвіжіші, от то, що хочеться, воно чистеньке. Это, друзі, повірте, наш організм буде розуміти, що для нього дають найкраще. Тепер, шановні, дивіться, яка лабада. Оці всі вкусності, що жарять в пиріжках, в рулетах, в салатах і это, бистрого приготування відмовляємося. Беремо на ринку свежайший кусок, наприклад, свинины, кусок говядины, там печінка, свіжайшая. Дивимося, як його это, заводимо знайомства і просто відварюємо. Перший зливаємо оцей жирний, як говориться, бульйон. Не забуваємо про курочку, теж поварили. Перший бульйон, шкуру зідрали, перший бульйон злили і залили новим. Розумієте? Тобто жиру у нас достатньо свого. Все. Він піде на плавлення, а ми даємо білок повноцінний, знаєте так, індюшатина, курочку. Щас осінь піде, гусочку. Але шкуру знімаємо, жир витоплюємо. Розумієте? Не треба він нам. Ми будемо топити свій.
І овощі свіжайші. Розумієте? І, друзі, після 18 години дресируємо себе. Да, ми наїмося, тільки не треба себе ото розмазувати. Я тряпка є. Да, так случилось. Почув? Так, друзі, і <clears throat> почуйте мене. Якщо ви не будете не діяти, то нічого не зміниться. Понапридумуєте собі відповідей, на мене можете обідитися, да, він там не такий. <laughs> Розумієте, да? Так, ще що хотів сказати, досить. 9 година, 5 після 6 не їмо, беремо першопродукти, тобто м'ясо, відварили перший раз бульйон, злили, шкуру обдерли, там жири повикидали і ото зварили білок. Это, да, не треба нам ніяких майонезів, будь ласка, масло, там ляне, яке хочете. Попробуйте нерафіноване, це знаєте, на ринку з маслобоїн продають. Зрозуміло. Да, і, шановні, результати, повинні бути результати. Якщо у вас немає результатів, то ви просто-напросто не знаєте, ну, оцих методик. Розумієте? Тому, будь ласка, оце у нас безкоштовні зустрічі, а потім приходьте і будемо вместе з вами сидіти і після 6 години дивитися на наші вкусні страви. І друг друга, як говориться, самоконтроль. Розумієте? Тобто, дайте відпочити желудку, поджелудочной, селезенки, печенки. Ви постоянно їх дратуєте, ну, раздражители. Раз и кинула что-то, блин, в желудок. Раз и кинула. И вот как отличник и двоечник это всегда того отличника тормозить, дай списать, дай списать, той тільки зосередиться, а той опять лізе. Так і ви по відношенню до себе. Желудок уже дрімає, а ми йому кусок мяса, та еще водочки, да это.
Да, ребята, ви сразу білими і пушистими не станете. Тому дайте собі один день на отрыв. На отрыв. Но і в цей день отрыва після 18 не їжте. Тільки вода. Компоти, шмоти, это, це все не те. І що робити? Значить, лягайте раніше спати і раніше вставайте. Я встаю о 5 годині. Утреннє кофе, сир Радомір. Да, розумієте? <laughs> Да, я хочу їсти, тому я встаю. Але оці ранішні годині тиші і оцього желейного воздуха просто меня уже в постели не задержать. Розумієте? І вечором я уставший, десь это, до 5 години поїв і. А тепер я даю вам завдання. Візьміть в інтернеті і подивіться, скільки людина може без шкоди для свого здоров'я не їсти. З водою і без води. Підказка. Чому піст 40-денний? Розумієте? Тому подивіться ваші резерви, тобто скільки без шкоди ви можете. Тобто так взяли і сказали, так, сьогодні у мене експериментальний день, скільки я можу без їди. І ви побачите, що да, спочатку там хочеться, бо думки хочуть. Да. Ну краще розпочинати зранку, коли ви в дрьомі, внутрішні органи в дрьомі. І от ви коли пропустите завтрак в ноль, і ви тоді побачите. Так, шановні друзі, значить, про що я хочу сказати? У мене виходить. У мене виходить спокійно, безболісно. Да, тому що я думаю про майбутнє. Артрози, артрити, варикози, діабети, все хронічні. Лікують і ніяк вилікувати не можуть. Значить, це комусь вигідно, якщо зажигають зв'язки. Розумієте? Не ходіть в дураках. Не ходіть в дураках. Якщо у вас щось не виходить, вам потрібна підтримка. Телефонуйте, будемо домовлятися. Пока-пока. Миру усім.